Лижи мої спогади, сонце. Автор 8 КороЛев. Лижи мої спогади, сонце, про диво, найкраще із див. Наповнили барвами сон цей твої часопростір і дим. Мої всі кінці без початку, твої всі сквірти без кінця. До нас тут було усе гладко, і гладкість вбивала нас ця. Трагедій насправді ж немає. В тісній симуляції цій на віях краплинами грає останній вже виграний бій. Останній, одвічний і перший, зневіри та благословень. Ілюзія - всі наші межі, примарні, як ніч, так і день. Смокчи мої спогади, Белло, ковтай, я пірнаю униз їдким і солодким коктейлем безсмертя, кохання і вбивств.